Вітаємо вас з перемогою. Знову медалі, знову перемога. Ось е, що скажете по матчі, по чемпіонату в цілому?
Е, Звичайно, дякую за привітання. Звичайно, хотілося поборотися за основний кубок Kyiv, але так вийшло. Е, Грали за кубок е, К Ф Л, е, виграли, грали добре, хлопці молодці, е, емоції позитивні, рухаємось далі.
З гравці нові до вашої команди долучилися з різних команд, так серйозно підсилили. Можливо, якби були в чемпіонаті, вони було б легше вам би в сезоні було в вищій лізі.
Е, Не знаю, можливо, і так. Е, Кожного разу до нас зараз е, ну, нові хлопці приходять, е, у нас є підсилення. Ну, побачимо, що буде в наступному році вже в, в залі, тоді буде видно.
Е, Юрій Чумак у вас е, є в команді. Ось вболівальники чекали, коли він зіграє свій матч, і не дали йому шансу зіграти, да ви?
М, Не знаю, чесно, <laughs> на це нічого не скажу.
Е, Що чекати далі від вашої команди? Чому? Тому що, в принципі, бачимо так, що і підбір виконавців постійно підсилюється, нові цілі, нові задачі, і бачимо, що розвиток, ну, такий шалений йде.
Ну, зараз літній е, чемпіонат буде розпочинатися, готуємося до нього, а там уже будемо бачити, що і як, куди підемо.
Е, В пляж, пляжний футбол е, не планує ваша команда загратися, тому що там у вас е, Кондрашин дуже класно грає, він міг би, міг би підсилити.
Ну, Кондрашин, да, у нас е, такий дуже сильний пляжний гравець, а на рахунок золотих воріт і пляжного футболу, то тут не знаю.
Ми вам дякую.
Дякую вам.